Вітаю, панове! Сьогодні мені, ну не сьогодні, позавчора ще принесли сливок. Жінки зараз немає вдома, відпочиває. Я довго думав, що робити з цими сливками. Ну, вирішив, треба буде зробити для проби якесь вино. Подивився, пошукав, як роблять другі люди це вино. Чомусь всі розбавляють сік водою. Напевно, тому що сік з сливки не дуже хорошо виділяється. Ну, не знаю, подивлюся. Зараз поки що я перебираю ці сливки, забираю кісточки і переминаю їх кухонною звичайною м'ялкою. Засипаю дріжджі і ставлю бродити. Погнали! Так, панове. Тепер ці сливки, що я перебрав, я їх буду частинами перебирати. І отак кожну сливу треба розім'яти. Можна, звісно, взяти якусь м'ясорубку, можна взяти соковижималку. Але я довше буду їх м'яти, ніж міняти. Ось таке виходить місиво. Його перекидаємо у відро, яке вже такому буду бродити. І так продовжуємо. Сливу я перебив. Почав записувати, камеру не включив. Коротше, в мене є такі от дріжджі. Я їх торік купляв ще. 30 грам дріжджів, 4 літри води. Дріжджі розбродив в теплій воді. Сливу перем'яв кухонною м'ялкою. Засипав все докупи і лишаю на бродіння. Кожен день шапку треба збивати. Я розумію, що цього вина з цієї сливи буде зовсім небагато, але ну скільки буде. Для проби гляну, що там буде. Якщо що буду робити з цим вином, я буду додатково показувати.